Давай, я
Ручка.
То тоді тако.
Але вона така ніби нормальна. Ні, вона нормальна, але вона вчить дуже багато.
Що ти робиш, Вася? Давай.
Знаєш, ні, вона нормальна, але вона просто вчиться, знаєш,
Ти ж не дивишся? Ну що ти робиш? Ти так робиш.
Давай
Отако.
мені з нею не дуже цікаво, бо вона
трикутнику. Навчи мене.
щось там пише, щось там читає, знаєш, Маша, Андрюша, що таке, знаєш.
А це дурненький.
Ні, не так, а знаєш телефонечко.
Знаю.
Це таке саме, знаєш.
Давай.
Я, я така сіла, знаєш, думаю, таке я лишаюся.
Переключуся. Во.
Думаю, що лишаюся. О, все, круто.
Фото відео там йде.
А я! Ти не знаєш, що ти мені робите?
Борсок!
Задрала! Ну!
До торкав.
Мене тато придурок.
Ой!
Але ні, до речі, трактористи до-
Це мій тато!
Да, нам теж розказували, як ми тоді разом сиділи.
А то моя мама бивша!
Знали, що
Ми даже, ми даже чули, да?
Да.
Ні, круто було.
Вже боремося, боремося.
Ти прикинь, десятий клас кожний урок, урок так.
Тихо. Тож боремося.
Супер.
Я щось кромей примахав.
Ні, Наталю. Мусор буде. Ну, капець був.
У тебе там мала засік.
Мене тата!
Що?
Андріан.
Дивись, зараз жбурляю.
Вона думає, мама.
Дивись. Нахрен злізла! Конець злізла! Я конячка, я! Ні, мене не надо.
Мама! Мама Дудковська!
Що?
Віддали палички!
Ні, десятий клас торчав.
Віддали! Віддали, це не мої палички, це не мої палички.
А, чекай, чекай, віддай.
Це не мої палички, це не мої палички.
А!
Давай.
Писати, а десятий десь ми
Підковська!
Я не Дудковська вже гуменюк!
торчимо. Хоч би
Ти вже домасить.
А потім
Знімаю.
Ти вже домасить.
Ти що? Знімаєш? А я, блядь.
Цемент строительный.
Вона знімає!
Ти вже домасить. Ти домасить.
Замість Лена.
Та що ні? Я ще не определилася.
Що там сьогодні?
Ну, ти казала,
Да.
Я ще заміж не
ти певно дві.
Що там сьогодні?
вийшла.
Що там сьогодні?
Я чую, що так.
Що там Мася?
Не при камері! Не при камері! Не при...
Пап, привет, как дела?
Ми не витримаємо, ні.
Нормально, как в школе.
Пап, привет, как дела?
Якщо дитина буде така, як ми, ми його нафіг.
Нормально, как в школе.
Есть вопрос?
Давай, давай.
Ми то страшні.
Есть вопрос?
Давай, давай.
Отпусти на дискотеку, отпусти.